Розвели наш фітоспорін 5 грам на 2,5 літри води. Будемо бризкати маточні помідори і огірки з інтервалом, в общем, десь через 4 дні разів так 5, тому що огірки вже дуже в нас поражені. І треба буде частіше і з інтервалом меншим днів, але частіше буде зробити. Я думаю, що ми впораємося. Відміряю я звичайним таким шприцом. Виставляю, скільки потрібно грам, і насипаю сюди порошок чи жидкость. Не знаю, мені скільки років вже я так користуюся, все вдається і все виходить. Ділюся все те, що у мене само. Я бактерія вже хай годинки-дві побуде, це для того, щоб розступилися наші живі бактерії, бо фітоспорін — це є живі бактерії. Не можна так, щоб зразу розвести і бризкати. Годинки-дві, щоб у тепленькому вони побули. Всім бажаю мирного неба і Божих благословінь, і гарних врожаїв.